Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Я рада вітати вас. З вами, як завжди, я, Любов, і ми продовжуємо посівний сезон. Е, Сьогодні ми з вами будемо сіяти такий гіркий перчик, отакий червоний гіркий перець. Сіяти будемо його небагато, тому що ми використовуємо не дуже багато. Хоча Коляня його дуже любить, отакий перчик, просто їсти. От, але ми готуємо з нього ще й додаємо в усі консервації, в усі маринади, де тільки можна. І ось така заготовка в мене є. Це такий перець гіркий, який залитий оцтом. І він стоїть і рік, і два, і його можна використовувати так, так само його їсти. А ще й оцей уксус, який він залитий, можна на основі оцього такого оцту готувати заправки, додавати оливкову олію, приправи і ложечку такого оцту, і це неповторний смак, і аромат, і таким з перчинкою. Потрібно нам стікери, маркер, отакий совочок для того, щоб земельку потоптати. Сіяти я буду в отаку форму з-під торта. Ось таку глибоку. Чого саме глибоку, я вам потім покажу і розкажу. І ще нам потрібно буде окріп. Ось закипіла водичка. Зараз я насиплю сюди земельки, і ми з вами продовжимо. Ось так ми набрали земельки, і я набрала земельку в отакий наш ковшик. І поки що відставляю його. Тут я земельку приминаю не сильно, не сильно. Просто вирівнюю. Грунтосуміш я готую сама, в мене на каналі є, як приготувати ґрунтосуміш. Тут і перліт є, і пісок, і, і наша така земля з городу, і покупна земля, і кокосовий, кокосова стружка. Кокосове волокно, вірніше. Ось так. Я набрала зовсім отак е, четверта частина, третя, мабуть, частина е, оцього ємкості. Оцієї. Чому я так набрала мало? Тому що перчик, коли буде підростати, я не буду його пікірувати, він тут так і буде в мене, тому що я буду садити зовсім-зовсім отак мало. Він у мене тут ростиме, я просто буду його підсипати, і він зможе рости до такого великого стану, там, до такого, такого стану, сміливо він тут може рости, йому буде е, так і вільно, нормально. Ось так. Тепер обов'язково я проливаю, всю землю проливаю окропом. Тут три в одному. Перше – обеззараження. Звичайним окропом ми знезаражуємо землю. Ми її гарно прогріваємо і трішечки уплотняємо.
Без фанатизму. У мене така із тонесеньким носиком така лієчка є. Якраз я її використовую, використовую для таких цілей. Ось так все. Тому що земля у нас волога. І ось тепер на цю землю, на цю гарячу ще землю викладаємо насіннячко. Я просто його викладаю ось так. На відстані одне від одного, для того, щоб було їм куди рости. Пам'ятаємо, що перчик сходить не дуже швидко, тому що на ньому є така ефірна олійка, оболочка така масляниста, яка, поки вона розтане, розчиниться, розм'якчиться, проходить деякий час. Тим більше, що ми насіннячко не замочували, ми посіяли просто так. Тепер присипаємо земелькою не товсто, якби тільки притрусили, притрусити. Сантиметр не більше. Розрівнюємо земельку. І ось тепер теж вже тепер бризкалкою, такою росинкою, просто зверху теж гаряча вода, теж тут дуже-дуже гаряча вода. Я просто проливаю, щоб зрівнялося і щоб з'єдналося насіння з земелькою. Ось так. Так, пишемо тепер стікер. На стікері пишемо, що це у нас гіркий перець. І сьогодні третє, нуль третє, третє березня сьогодні. Ось так. Ось так я написала, що це в нас і коли посаджене. Прикріпляю до контейнера нашого і накриваю отакою пакетом таким прозорим. Все-таки, щоб трішки зігрівалось і щоб доступ повітря був. І ставлю його під лампу. У мене є вже у нас є стілаж, і там тепло і світло. Зараз я закрию і поставимо туди. Так, ось так я закрила, прикріпила стікер і відносимо під лампу і будемо чекати перших сходів.